Добрий день, діти! Дітки, відгадайте загадку. Я найпершим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Що це за квітка? Так, це пролісок. Дітки, наступила весна. Почав сніг танути, з'явилися перші прогалини, і в лісі заквітла перша квіточка, пролісок. Пролісок блакитний, а є ще перша квіточка підсніжник, він білий. Ми сьогодні з вами будемо ліпити пролісок. Ніжний, тендітний, гарний. Дітки, давайте пригадаємо, а які ви знаєте ще квіти? Е, я буду описувати квіточку, а ви називати. Така біла, тендітна, жовтою серединкою. Що це за квіточка? Так, ромашка. Червоний, гарний. Починається на звук Т. Тюльпан. Жовта. Спочатку з'являється квіточка, а потім, як квіточка відквітне, з'являються листочки. Що це за квіточка? Вона ще цілюща, лікарська. Мати та мачеха. Гляньте на квіточку пролісок, я вже зліпила. Давайте ж розглянемо. Спочатку я зліпила тонесеньку довгу ковбаску і розташувала її посеред листочка, трішки зігнула. Потім другу ковбаску трішки більше зігнула і розташувала біля першої. І третю ковбаску зробила і розташувала з другого краю і теж зігнула. Потім я взяла теж, зліпила ковбаску прямими рухами, дітки, і трішки розпластала, притискаючи пальчиками з двох боків. Вийшов листочок. Я розташувала листочок біля стеблинки. Потім другий листочок також саме зробила і третій. Зеленим пластиліном все. Тепер я взяла блакитний пластилін, зліпила кульку, розпластала її і вирізала частки. Давайте зробимо пальчикову вправу. Вранці всі чудові квіти весело розкрились.
І до сонця потягнулись, весело умились. І так, що нам потрібно для роботи? А потрібна нам дошка, папір білого кольору, зелений та синій пластилін, стека та серветочка.
І так, беру стеку та зелений пластилін, розрізаю пластилін на три частини. Беру другий шматочок і теж розділяю на три частини. Беру першу частку, катаю ковбаску. Ковбаска повинна бути довгою, прямими рухами. Все, перша ковбаска готова майже. Тепер другий беру шматочок пластиліна, трішки його розминаю і теж катаю ковбаску прямими рухами. Ковбаска повинна бути довгою. Потім беру третій шматочок, трішки розминаю і катаю ковбаску. Так, три стеблинки готові. Тепер знову катаю ковбаску, вона повинна бути товстенькою, і притискаю її, формую листочок. Другу ковбаску катаю товстеньку, притискаю і формую листочок. І також третю ковбаску катаю товстеньку, притискаю, формую листочок. Все, зелені частинки вже готові. Розташовую. Погляньте, посередині першу стеблинку, другу стеблинку і третю стеблинку. І листочки. Перший листочок, другий листочок, а також третій листочок. Все, зеленим пластиліном я вже закінчила. Тепер беру блакитний і нарізаю три шматочки невеличких і катаю кульку. Потім я її притискаю, І вирізаю невеличкі трикутнички. Ось вийшла у нас квіточка. Знову катаю кульку між долоньок, притискаю і вирізаю два трикутничка. Друга квітка готова. І третій шматочок. Притискаю і вирізаю два трикутничка. Так, і третя квіточка готова. Стекою підправляю і притискаю до стеблинки першу квіточку, другу квіточку та третю квіточку.
Ось, діти, мої квіточки і готові. Я вам пропоную зробити такі ж самі. До побачення, мої любі!